Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, як я анонсував перед початком нашої передачі, в нас вкрай важлива тема. А гість нашої передачі, я його представлю за мить, якраз дуже добре, що професіонал в гостях, тому що обговорити оці всі моменти стосовно судової системи, закону, який набуває чинності, про судоустрій і статус суддів, що значить реорганізація судів, що значить порядок призначення суддів, що значить недоторканність суддів, має вона бути, не має її бути, обмежена вона має бути. Є таких купа нюансів, які ну просто обов'язково треба обговорити, і, власне, ми це зараз і будемо робити. І з задоволенням представляю гостя нашої студії, це Богдан Львов, голова Вищого господарського суду України. Пане Богдане, доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що до нас завітали. Традиційно ми працюємо у прямому ефірі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Отже, тридцятого вересня, всього нічого залишилося, одночасно зі змінами до Конституції України щодо правосуддя набуває чинності нова редакція закону про судоустрій і статус суддів, який Верховна Рада України ухвалила другого червня. Новий закон, ваша характеристика. Що він дає? Що він міняє, якщо хочете? Прошу, будь ласка.
Ну, по-перше, що можна, він е, вирішує, мається на увазі і закон, одночас ми закон, ми маємо на увазі і зміни до Конституції, і закон про судоустрій.
Так, так, так. Так, абсолютно.
По-перше, судді захищаються від політичного впливу. Це дуже істотно, хоча, може, невеличка така, невеличкий крок, але вперед і насправді дуже істотний.
Так.
Від впливу на кар'єру суддів усувається парламент.
Угу.
Найближчий на переходний період кілька років залишається контроль з боку президента, але в подальшому повноваження щодо призначення суддів, звільнення залишаться лише у Вищої ради правосуддя, яка буде сформована як з суддів, так і з кола найбільш досвідчених та довірених представників науки, адвокатури, прокуратури, тобто суспільства.
Що значить контроль з боку президента?
Контроль з боку президента – це не є персональний контроль, а мається на увазі те, що протягом найближчих років слово щодо призначення судді залишається за президентом на два роки, залишається за президентом як перехідний період.
Угу, угу. Угу.
Але це не є сугубо українське якесь ноу-хау, це е, світовий досвід, коли в державі присутня якась особа, яка е, висвітлює нібито волю народу щодо призначення судді.
Так. Угу.
На даний момент в Україні є лише єдина особа, яка була обрана усім народом напряму.
Все народ. Так, так, так.
Тому було Конституційною комісією було запропоновано за президентом на перехідний період залишити це питання. Ну і, до речі, це питання відповідальності. Якщо він буде якось поступати, то він не зможе сховатися за колективну відповідальність, а має відповісти за те, що відбувається безпосередньо.
Логічно.
Тобто,
Чи правильно деякі говорять, що колективна відповідальність – це колективна безвідповідальність? Бо в кожної відповідальності має бути прізвище.
ну, на жаль, я поділяю цю точку зору, оскільки якщо колективне рішення, воно дозволяє за загальними правилами, світовими стандартами, воно дозволяє врахувати більше різних думок і прийняти як можна правильне, більш правильне рішення, то, на жаль, зараз те, що ми бачимо, ну, наприклад, державні закупівлі, то якраз воно дозволяє штучно зробити найвищі ціни, придбати цей товар і уникнути відповідальності, що не було б можливим, якщо б одна особа приймала рішення.
Угу. Угу. За це відповідав. Якщо ви говорите е, відійти або позбавитися політичного впливу, я так розумію, що такий політичний вплив тоді має місце бути.
Тому ми маємо... Ну,
Якщо позбавлятися, то від того, що вже є, правда?
пане Сергію, ну, розумієте, що таке політичний вплив?
Так, що таке політичний вплив?
Політичний вплив, він, він достатньо різноманітний.
Так.
Можна казати про незалежність суддів і не фінансувати суди.
Угу.
Не ремонтувати кровлю, каналізацію, не давати гроші на папір. Чи буде суд незалежним, якщо він має звертатися до виконавчої влади за кожною копійчиною? Мабуть, ні.
Дискусійний момент. Це господарський бік медалі, а я мав на увазі більше такий, ну, ви розумієте, про що я.
Ну, це життя. А, але, але той, хто звертає... Ні, ну, щоб зателефонували і запропонували щось зробити. Ну, сподіваюся, що це якраз також відійде у минуле, оскільки вже законом про справедливий суд ще у п'ятнадцятому році судді зобов'язані повідомляти протягом трьох діб щодо впливу на них.
Так.
І якраз, якщо не повідомить, то це питання до притягнення, питання, яке є підставою для притягнення до дисциплінарної відповідальності. На жаль, не врегульовано, немає балансу з іншої сторони відповідальності чиновника за те, що зателефонував судді.
Угу. Угу.
Але сподіваюся, що це також законодавець вирішить.
Пане Богдане, ми з вами до передачі обговорювали ситуацію щодо зателефонував. Бувають форс-мажори, бувають якісь, не дай Бог, нещастя сімейні. І людину треба терміново попередити, там, з дитиною щось там трапилося. А бувають там хтось з пагорбів Печерських захоче зателефонувати, але який би не був би дзвінок людьми, які е, по той бік, да, все одно він буде сприйматися більше в негативному, очевидно, варіанті, ніж Що це може якась побутова, наприклад, ситуація виникнути?
Ну, якщо ця подія відбувається в залі судових засідань, то безпосередньо, якщо хтось там буде передавати навіть пакунок з памперсами, і це побачать сторони, то вони зрозуміють лише, що це були гроші.
Так, ну я ж про це ж. Так, так, так. Так.
Це зрозуміло. Але це є складовою професії, і кожен суддя, який вважає себе професіоналом, він має враховувати, що інколи навіть сама наявність телефона може бути розтлумачена як готовність отримати вказівку. Тобто деякі судді взагалі в судовий зал телефони не беруть з собою.
Угу.
І, до речі, сама суть таємничої кімнати передбачає, що рішення приймається в тій кімнаті, де засоби зв'язку відсутні, тобто вплив неможливий. І поведінка, що відповідь на телефонний дзвінок.
Так, так.
Дійсно, суддя має в кожній, в кожній ситуації, чи то відвідування ресторану, чи кафе, тобто з ким, з ким вітається, з ким снідає, кому відповідає, на який, він має враховувати, що збоку його хтось бачить. І не давати приводу тлумачити цю ситуацію якось як залежність від іншого, іншої думки, від іншої особи, впливу зі сторони.
У нас про деяких колись політиків попередніх скликань говорили: людина у футлярі.
Але це життя.
Суддя має бути людиною у футлярі?
Ні, думаю, що якраз цього неможливо. Від цього ми також маємо проблему, тому що коли людина в футлярі, то у відвідувачів суду складається враження, що їх не чують.
Так. Так. Угу.
А якщо їх не чують, то, відповідно, ніхто не опікується їх проблемами, і вони не мають зворотнього зв'язку. Це якраз є одна дуже з великих проблем, яку ми зараз маємо вирішити і вирішуємо, поширивши комунікативні зв'язки і пояснюючи певні дії. Ні, суддя – це не людина в футлярі, він має власні емоції, він, безумовно, має утримуватись від негідної поведінки, тобто якось, але він має керувати навіть залом постійно.
От ви знаєте, я вам привідкрию дещо лаштунки, пане Богдане.
І десь якась посмішка може спростити ситуацію.
Я коли знав, що ви будете гостем передачі, я дивлюсь, голова Вищого господарського суду України. Ну, думав, прийде голова Вищого господарського суду України, про що, як з ним до передачі говорити. Прийшла абсолютно нормальна людина, спілкувалися і до передачі, і буквально за хвилину до початку. Не здається вам, що суддям теж треба частіше, ну, я розумію, там думати, звичайно, з ким людина зустрічається, в яких ресторанах або на яку тему говорить, да, ідеї, за яких умов. Але якось більше, ну, відкритість якусь свою виявляти, бо зараз от будуть нам точно телефонувати наші глядачі, я закликаю активно долучатися до нашої бесіди. Люди звикли так якось сприймати суддів, мовляв, якісь люди, ну, якісь вони трохи Закриті, якісь такі, ну, абсолютно, так би мовити, собі на розумі, як кажуть.
Да ні, ні. Судді, судді такі ж самі люди, як і всі інші, зі своїми вагами, якимись недоліками або з якимись там особливостями індивідуальними. індивідуальними. Це все є. І приходити, на щастя, маю відзначити, що цей попит суспільства на спілкування, він відбувається в тому числі і в тому, що судді стали більше відкритими.
Угу. Так.
Більше і з'являються і в соціальних мережах, і на телебаченні, і воно йде на користь і суддям, і, мені здається, і суспільству.
сто відсотків, сто відсотків.
Оскільки закритість, вона дозволяє е, поширювати вигадки якісь і про суди, і про судді, які не мають жодного відношення до реального стану справ.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, активно долучайтеся до нашої бесіди. Ставте запитання, я так дивлюсь, зараз в нас з'явиться вже глядач. З'являється в нас глядач. З'являється. Прошу, будь ласка, ми слухаємо вас уважно.
Скажіть, будь ласка, у мене таке питання. Чи має право генеральний прокурор переслідувати суддів Конституційного суду?
Дякуємо. Прошу.
Е, перепрошую, Конституційного суду?
Так.
Ну, зараз якраз дуже цікава тема обмеженого імунітету. Тобто є поширена думка, що суддю на сьогодні не можна ні за що затримати.
Угу.
Що навіть чи з хабарем, чи за порушення правил дорожнього руху в стані сп'яніння перебуваючи, суддю не можна затримати. З тридцятого вересня це питання вирішено. Судді будуть мати обмежений імунітет.
Так.
Будь-якого суддю можна затримати без, по-перше, згоду на притягнення до кримінальної відповідальності, на арешт чи затримання буде надавати не Верховна Рада, яку складніше зібрати, яка має е, канікули, ні, навіть канікули.
Інтереси, можливо, якісь там свої.
Тобто на канікули розійшлися і зібрати не можна.
Ага. Ага.
А буде надавати постійно діючий орган Вища рада правосуддя.
Вища рада правосуддя.
Це легше. І більш того, якщо суддя вчинив тяжкий або особливо тяжкий злочин, а усі посадові злочини, вони віднесені саме до категорії тяжких або особливо тяжких, то такого суддю можна затримати безпосередньо на місці, на місці вчинення злочину, на місці вчинення.
Угу. І не треба дозволів від...
Ніяка, ніякої згоди взагалі не потрібно. Хоча, хоча в цьому є небезпека, що дуже цікаво.
Вища рада правосуддя. А, щ... Так.
Е, Україна майже не єдина чуть ли є країна в світі, де існує стаття за прийняття завідомо неправосудного рішення.
Так.
Що це таке, теорія не знає. Оскільки в нас порушено більше чотирьохсот справ проваджень, а обвинувальних вироків лише два, де судді самі зізналися і визнали свою провину.
Угу. Так.
Тобто це свідчить, що, що ця стаття виключно застосовується як засіб тиску на суддів. Тобто стосовно будь-якого судді можна порушити цю статтю з провадження і затримати одразу після оголошення вироку.
Ви розумієте, вірніше, ви тут це розумієте. Так.
Ну, це, це нонсенс.
Але ж суддя професіонал, за великим рахунком, він якщо ухвалює рішення, то хто ж йому має довести, Що він, очевидно, ухвалив там не е, правосудне, завідомо якесь там інше рішення.
Ні. Взагалі, взагалі-то цієї статті не має існувати.
Немає, немає.
Є, є стаття про відповідальність за прийняття рішення через одержання якоїсь винагороди, яка як, як хабар підрозуміває, тобто гроші, якесь майно, так навіть і кар'єрне зростання.
Угу. Угу. Так.
Тобто цієї статті взагалі достатньо.
Вона в нас, ця стаття діє, так.
Вона також діє, вона працює, там є засуджені, є вирок, порушуються справи, тобто вона працює.
Так я ж до того і веду. Як і хто на якому рівні має довести або бодай якось з'ясувати, що суддя міг гіпотетично ухвалити якесь там неправосудне рішення?
Але а, а це якраз і йдеться про статтю, яка фантастична, тобто прийняття завідомо неправосудного рішення, яка має відокремлювати і помилку, за яку не має наставати відповідальність, інакше суддя взагалі буде боятися приймати будь-яке рішення.
Ну, дивіться, я на... Угу, угу, угу. Ну, звичайно, в тому-то та й штука.
Тому я й кажу, що ця стаття має бути декриміналізована, тобто вилучена. Вона не працює як засіб відповідальності. Це виключно інструмент тиску.
Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Отже, а, Вища рада правосуддя. Що це мають бути за люди, скільки їх має бути, хто це має бути? Бо одна справа Верховна Рада, хоч ми цих людей бачимо, знаємо, да? Що це мають бути за люди?
Вища рада правосуддя – це двадцять одна особа, двадцять одна особа, з яких десять – це європейські світові стандарти, десять суддів, обраних самими суддями.
Так. Угу.
Е, ще одна за посадою – це голова Верховного суду України. Тобто одинадцять суддів, десять з яких обирають, один за посадою.
Угу.
Решта – це представники Верховної Ради, по два, по дві особи, адвокатури, прокуратури і президента України, які мають забезпечити контроль з боку суспільства за те, щоб судді не вирішували виключно по-суддівськи свої справи.
Так. Так. Так.
Ну, як це зараз по-суддівськи, це в лапках.
Ну, якщо двадцять одна особа, а десять тільки, да, то це не контрольний пакет самими суддями. Значить, все одно баланс якийсь буде.
Ну, сподіваюся, ну, розумієте, все ж таки будь-яка, будь-яка громада, навіть суддівська, як би про це не казали, вона обирає не шахраїв до представницького органу.
Ну, як ви відчуваєте?
А якщо вибори відбуваються відкрито, то обираються найкращі. Тобто я сподіваюся, що якраз є можливість зібрати тих відповідальних осіб, які, незважаючи від кого вони обрані, чи то від суддів, чи то від адвокатури, будуть приймати рішення, які вони, за які відповідають особисто своїм ім'ям, своїм стажем, досвідом, репутацією, безумовно.
Репутацію, так, звичайно.
Безумовно.
Пане Богдане, е, оскільки ми зараз в державі, і ми тут, як журналісти, часто, і це абсолютно логічно, говоримо про реформи ті чи інші, про реалізацію тих чи інших реформ, але впираємося, як практика свідчить, да, в те, що Перше, друге і третє – це все ж таки має бути судова реформа. А в нас виходить так, що вона стартонула, бо ми ж зараз про це і говоримо, але з якимсь таким відтермінуванням, і ніхто не розуміє, чому так все це, ну, ніби не динамічно відбувається. От що скажете з цього приводу?
Ну, по-перше, я маю сказати, що єдиної якоїсь уніфікованої ідеальної системи судоустрою в світі не існує.
Угу.
Будь-яка система враховує і національні традиції, і ментальність.
Угу.
Ну, наприклад, якщо у нас адвокат е, до суду приводить особу, яка дає неправдиві свідчення, то він молодець. Якщо підробний документ дає і сторона виграє, йому це лише збільшить гонорар і винагороду. А в Сполучених Штатах суддя, він взагалі не розуміє, як адвокат може дати, ну, наприклад, адвокат, я перепрошую всіх адвокатів, нікого не звинувачую, будь-яка сторона.
Ні, ну ми тут не узагальнюємо, да. Є просто всюди різні люди, да, да.
Тобто є особливості, є особливості, навіть жарти специфічні.
Угу.
Тобто хтось привів три свідки, а хтось п'ять і виграв той, хто п'ять. Це наші жарти. Американці цього не розуміють. Оскільки неправдиві свідчення в Сполучених Штатах, то це тяжкий злочин, після цього навіть побутовий кредит не отримаєш.
Це так.
І враховувати це ми маємо. Тому зараз ми за допомогою там європейської спільноти, європейських експертів нібито запропонували триланкову судову систему, яка може працювати.
Угу.
Може. Дійсно, так же, як і працювала чотириланкова, і вона могла працювати. Триланкова – це зараз об'єдна-, пропонується об'єднати вищий, Вищий господарський суд, Вищий адміністративний суд, Вищий спеціалізований суд з розгляду кримінальних і цивільних справ і Верховний суд до єдиного Верховного суду.
Так. Угу.
Відбудеться скорочення штатних посад.
Угу.
Усі судді знаю, мають пройти конкурс. Це знов-таки наше ноу-хау. У всьому світі це було переведення, але в нас великий суспільний запит на перевірку суддів, і більшість суддів з цим погодилась, обмежуючи свої гарантії, погодилась і буде проходити цей конкурс.
Так.
Сподіваємося, що якраз проходження прозорого конкурсу має позитивно сприяти на зростання довіри.
Я про перевірку дещо хотів би ще поцікавитися. Ну, зрозуміло, якщо от ви з дев'яносто другого року, да, ну, тут слів немає.
І до, до... Так, так, так.
Люди теж можуть там по двадцять, по п'ятнадцять років працювати. Тобто досвід, практика, знання, вміння людей є. А от як зрозуміти, наприклад, сумлінна людина, доброчесна вона чи, чи ні? От як це зрозуміти?
Ну, розумієте, якраз е, на чому ми постійно наполягали, якраз судді – ця категорія населення, яких найлегше перевірити.
Та ви що?
Кожн, безумовно, кожне суддівське рішення підписане ним особисто.
Так. Ну так.
Кожне.
І тому будь-яка особа, яка має мінімальну фахову підготовку, може прочитати. Якщо їй щось незрозуміло, запитати іншого фахівця, порадитись або побачити і надати відповідь. Чи відповідає це рішення його, її враженню, чи, ну, тобто, сподіванням, чи ні.
Угу, угу.
Тобто це не є проблемою. І коли ми кажемо всіх геть, ну, це певне, це певною мірою руйнація.
О, до речі, всі геть.
І думаю, що років через п'ятдесят ми можемо більше впізнати, хто чим керувався, коли призивав до цього.
Скажіть, будь ласка, фін... дзвінок з мобільного підказують. Прошу, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
І вам так само, прошу.
Доброго здоров'я.
У мене до вас таке питаннячко.
Так.
Е, чи володієте ви статистикою виправдовувальних вироків у порівнянні з зарубіжним досвідом суддівським? І чи є така статистика у вас е, виправдовувальних вироків в залежності від категорії населення? Ну, от, допустим, категорії бідних, там, селян, робітників, скільки там виправдовувальних вироків і скільки виправдовувальних вироків по відношенню до мажорів? Це перше питання. І друге маленьке питаннячко.
Так.
Е, чи може бути таке в практиці, що от суддя значно перевищує вимоги е, по обвинуваченню прокурора, е, якщо навіть цей суддя у вас у двадцятки найкращих? Дякую за відповідь.
Ну, такі запитання, прошу, будь ласка.
Ну, рей... Да, такі непрості запитання. Ну, рейтингу на кращих суддів ми не ведемо, то може десь на інших яких-то установах.
Да.
Стосовно першого запитання, на жаль, я не представляю кримінальну юстицію, але володію, що дійсно в порівнянні, володію інформацією, що в порівнянні з Європою відсоток виправдовувальних вироків набагато менший.
Угу, угу, угу.
Набагато менший. Е, Можна погоджуватись, не погоджуватись. Дуже довгі роки складалася практика, коли справу, яка не мала перспективи щодо обвинувального вироку, направляли на додаткове розслідування, і вона там вмирала.
Так.
Правильно, неправильно, це безліч причин, ми не встигнемо вкластися. Зараз також є багато причин, чому цих вироків мало, в тому числі, можливо, і е, що судді, ну, побоюються за низької якості, за низької якості слідства все ж таки, але будучи людьми, які живуть в цих самих містах і ходять тими ж вулицями, вулицями, відпускати злочинця на свободу.
Так.
Це неправильно з точки зору суддівства, неправильно, але з точки зору людини, а суддя, на жаль, людина зі своїми слабкими та сильними сторонами, то мені певною мірою зрозуміло.
Угу.
Хоча це є питання, яке виправляється.
Так, так, виправляється.
Якщо ми всі не будемо прощати, але замітьте, якщо опитування йдеться, то запитайте, що робити з вбивцею. Ніхто навіть не запитує, його вина доведена чи ні. Кажемо, за грати. І все.
А хто е, з суспільства згоден відпустити вбивцю, вина якого доведена, з тих лише міркувань, що йому при затриманні не були роз'яснені його процесуальні права?
Ну, ви ж знаєте прекрасно краще за мене, що на Заході адвокати вигра...
Я знаю приклад.
виграють ці справи тільки на раз.
Правильно, але
Неправильно зайшли, не так зайшли, не представилися щось, і потім шукають помилки в слідству і виправдовують людину.
правильно, але, будь ласка, будь ласка, звернітесь до соціальних мереж, до інтернету і подивіться, що відбулося в адрес районних судів, які випустили ректора академії, відомого усім, як коли доказів там не вистачало, і, до речі, рішення мало основу, обґрунтоване було, але як воно сприймалося суспільством, і як зверталася увагу на цього суддю, і що, ну, він лише за гроші міг випустити.
Так. Так, як сприймалося.
Це таке, на жаль, також відбувається в мінус. Проте можу сказати стосовно другої половини питання, мажори і менш забезпечені.
Так, так, так. Угу, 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 угу.
Практика роботи якраз безоплатної правової допомоги, яка зараз активна, а ви ж розумієте, що безоплатну правову допомогу одержують найменш захищені соціальні верстви.
Це так.
Ну, безумовно, той, хто має гроші, то найме собі захисника.
І не одного, правда?
Свідчить про... Так, безумовно.
Так.
Свідчить дуже непогані вони мають результати.
Так.
Активний захист за останні роки вони мають десь більше, ніж чотириста виправдальних вироків.
Угу.
Тобто позитивна динаміка е, спостерігається, і тут не потрібно очікувати змін до Конституції. Це питання можна і потрібно, і воно вже виправляється зараз.
Послухаємо наступного глядача. Прошу, будь ласка.
Пане Сергію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Анатолій Даниленко, Київщина.
Прошу, пане Анатолію. Так.
Я уважно слухаю пана голову Вищого господарського суду і хочу сказати, не потрібно й попел весь час сипати на голову. І в нас у Київській області, в господарському суду є багато людей-професіоналів і відповідальних.
Дякую.
Так.
І відповідальних, і щирих, і, і державницьких. Це перше. Друге, я хочу поставити питання. Ви мало говорите за першооснову. Суди, суди. Ми маємо на всіх рівнях вести розмову про категорію виховання, підходи, молодь, юридична освіта, яка, на жаль, у нас в Україні надзвичайно слабка. Це перше питання, як ви бачите ці кроки, я до пана голови звертаюся.
Так. Так.
Я Даниленко Анатолій Степанович. І друге питання.
Так.
Як ви сприймаєте віковий ценз? шістдесят п'ять років і суддя, який ще має і силу, і досвід, і бажання, і чесність, це дуже важливо, порядність. Є у нас в Україні такі люди, а ми його виштовхуємо на пен-, на пенсію. Пане Сергію, здоров'я, миру, спокою і всім, і пану, і пану голові. Дай Боже, дякую за увагу. До зустрічі.
Вам дякуємо, пане Анатолій, що телефонуєте, що дивитесь. Юридична освіта і шістдесят п'ять років віковий ценз. Прошу, будь ласка.
Анатолій Степановичу, навіть е, стосовно питань освіти і виховання, моралі, нам, мені навіть додати немає чого, оскільки навіть юридична освіта вже накладається на те, що закладено батьками і суспільством з дитинства.
І від цього ми нікуди не подінемось, але сподіваюся, що це е, стосується не лише суддів, а усіх категорій населення. Стосовно віку, Конституційна комісія перед внесенням змін до Конституції дійсно обговорювала можливість підвищення віку для суддів і підвищила його до сімдесяти років для суддів Конституційного суду.
Угу.
Для решти суддів України, тобто для усіх місцевих загальних судів, на жаль, враховуючи реальний стан здоров'я населення України, середній вік, особливо для чоловіків, не визнали за можливе підвищити максимальний вік. Хоча мінімальний з двадцяти п'яти до двадцяти семи років був підвищений, враховуючи те, що суддею має, має стати особа, яка вже має хоча б мінімальний, але життєвий досвід.
Пане Богдане, у нас не так давно в передачі «У центрі уваги» був Анатолій Мірошниченко, він є членом Вищої ради юстиції, і говорив якраз про реформу, що судді реформу сприймають неоднозначно. Давайте послухаємо точку зору і далі ви короткий коментарчик зробите. Прошу, будь ласка.
Найважливіше те, що Верховний суд буде сформований фактично наново.
Так.
Тобто це не буде якесь таке поступове оновлення, це дійсно революційні зміни. Вони дуже неоднозначно сприймаються насамперед у суддівському корпусі, але що точно можна сказати, що вони призведуть до повного оновлення.
Угу.
Зверніть увагу, раніше Конституція, ну і чинна зараз Конституція передбачає існування Верховного суду України.
Угу.
Зміни передбачають існування Верховного суду. Бачимо, що різниця в одному слові, але це різниця важлива, тому що фактично буде створено новий орган. Тобто всі ті судді Верховного суду, які входять до цього органу зараз, вони автоматично до нового органу не потрапляють, вони можуть туди потрапити через конкурс.
Пане Богдане, Верховний суд, Верховний суд. Була прес-конференція, брала участь в ній, вірніше, давала прес-конференцію заступник голови Верховної Ради пані Сироїд. Вона звинуватила окремих членів парламентського комітету з питань правової політики у корупційному впливі на формування нового складу Верховного суду України. Це як розуміти? Коротко прошу.
Ну, я дуже сподіваюся, що Оксана Іванівна знала, про що каже, оскільки посадова особа такого рівня такі слова, на мій погляд, може казати тільки якщо має докази або відомості, які можна перевірити.
Так.
І сподіваюся, що вона після цього також звернулася до правоохоронних органів або щонайменше до Комітету етики з Верховної Ради.
Оскільки, якщо це має місце, це має бути виявлено і усунуто. І чим скоріше, тим краще для усіх.
Пане Богдане, дякую за те, що до нас прийшли. Дякую за цікаву розмову. Приходьте частіше, тому що тема дуже важлива і з вами дуже цікаво. Дякую вам дуже за участь.
Дякую вам.
Дякую за активність і за увагу всіх наших глядачів. Богдан Львов, голова Вищого господарського суду України, був гостем нашої передачі. Зараз ми робимо паузу, потім вже з наступними гостями, народними депутатами України, на наступні теми. Будьте з нами.